Чи можна в Польщі одружитися без звернення до українського консульства? Часом люди питають, і я взагалі за шістдесят секунд відповім на це питання. Звичайно, що так можна. Але необхідно буде для того, щоб одружитися, вам подати документи до РАЦСу місцевого уrzędu stanu cywilnego, отримати рішення суду. А от до суду необхідно звернутися з деякими документами, серед яких є в переліку документ від консульства. Але ми його успішно відміняємо і проводимо людей дещо іншими шляхами, надаючи дещо в інший спосіб більш повний перелік документів, який задовільняє у всіх ста відсотках суд. У нас були навіть випадки, коли суддя, як і не хотіла прийняти рішення, ми вимагали зміну складу суду. Кожна п'ята справа по одруженню громадян України має полегшення і взагалі розглядається дистанційно, але і кожна п'ята справа має ускладнення. Саме тому така важлива цінність є провідника в справі шлюбу від проекту «Компас міграції», через те, що в разі, якщо ускладнення у вас виникають, у вас є до кого подзвонити. Але ми ці всі ускладнення намагаємося передбачити тим, що ми складаємо настільки бездоганний пакет документів, більше того, надаючи відповіді на усі питання, які судді з практики зазвичай задають, для того, щоб їм розвантажити роботу і таким чином, сподіваючись і уповаючи на лояльність суду, отримати в якомога більш стисліші терміни позитивне для вас рішення. А якщо ви звернетеся до проекту «Компас міграції», то це буде лише коштувати вісімсот злотих на день сьогоднішній. Це є найнижча ціна в такому супроводі на шлюб.